Друзі, вітаю! Путін виводить свої війська, практично всі свої війська із Білорусі. Про це дають нам знати наші військові. Також зернова угода і заява свіжа Бена Уоллеса. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Підпишіться, будь ласка, на канал, а також додивіться його до кінця. Я вам там розкажу про наш великий збір на Шарк для сорок сьомої бригади. Але спершу аналітика по тих новинах, які ми зараз маємо. Власне, Росія виводить всі свої війська із Білорусі, вона тримала їх там достатньо довгий час. Востаннє їх було порядка двох тисяч, вони були на тренувальних базах і біля кордону з Україною, але зараз вирішили їх вивести. Наші військові говорять, що ситуація на кордоні у нас контрольована. Про це говорить речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. От, е, власне, ситуація виглядає дуже дивно, типу, а чому їм їх виводити? Тим більше, що паралельно є друга новина, що в Білорусі заявили про те, що вагнерівці вже в країні і будуть тренувати місцеву тероборону. Ну і що Вагнер, власне, е, приїхав тренувати них, цих військовозобов'язаних, щоб піднімати їм навики, це така частина їхньої співпраці. От, а тут ми бачимо, що виходить, і це дві новини паралельно. Ну, насправді може означати три сценарії. Перший – це такий найбільш жорсткий, найбільш драматичний, можливий, але, не думаю, малоймовірний. Це те, що це одна з частин домовленостей НАТО, не вступу України, і вони на це могли теоретично піти. Але, повторюсь, не думаю, це більш такий конспірологічний сценарій. Друга – це типова ротація, яку вони проводять зазвичай. І просто замість цих двох тисяч через кілька тижнів зайдуть наступні дві тисячі, і ми все рівно будемо їх відстежувати і тримати постійно на прицілі. Ну і третя історія, в них не вистачає кадрів на півдні, де Україна прориває контрнаступальні дії. Там дуже багато заміновано, десятками кілометрів в ширину і в глибину, але тим не менше Україна це робить і, власне, туди вони підтягують цей військовий персонал для того, щоб укріпити свою оборону. А Білорусь для них зараз не такий важливий напрямок і атакувати звідти поки що, видається, вони не збираються. Ну і, власне, який з цих сценаріїв мені дуже видається легка комбінація другого і третього, але тим не менше ми скоро отримуємо трошки більше інформації і зможемо трошки глибше копнути в розуміння того, що ж, власне, відбувається в Білорусі, тому що дуже багато невідомого от якраз таки сталося на цьому військовому плацдармі. Тим часом Бен Волес, міністр оборони Британії зробив <laughs> сьогодні заяву, написав пост про те, що він, ну так, трошки зм'якшив позицію. Я вчора для вас робив відео про те, що Бен Волес, ну так, трошки наїхав, сказав, що Україні треба більше дякувати, ну не Україні, Зеленському більше дякувати. Зеленський сказав, що може дякувати хоч кожного ранку. Ну, от, ну така легка перепалка. Я вчора зробив відео, не буду повторюватись, подивіться, будь ласка. Але зараз Бен Волес пом'якшив позицію, каже, ну, малось на увазі не британському уряду, тому що в нас і так, і не уряду взагалі, а парламентам. Добре, що в Британії сімдесят відсотків підтримка обох партій, обох палат війни в Україні, але є країни, в яких парламенти не такі одностайні, от їм би, власне, і подякувати, щоб вони теж мали класну підтримку і, власне, теж мали свій політичний бонус від співпраці з Україною. Ну, тобто він пом'якшив, пішов до нас на мирову. Зеленський теж пом'якшив ще вчора заявою нашого посла, пана Пристайка, який сказав, що Зеленський неправильно саркастично пожартував. Давайте чесно, посол – це сто відсотків людина президента, тобто це Зеленський вибачився перед Беном Воллесом. Ну, Воллес в Фейсбуці написав пост. Взагалі, сьогодні вийшла американська преса, яка сказала ще, ще одну річ, що країни НАТО через пост Зеленського в Телеграмі, який сказав, що це таке, так дуже жорстко наїхав, взагалі хотіли зірвати весь саміт, дуже були злі на Україну, але потім все ж таки дипломатичні канали зуміли порозумітися і все-таки влаштували таку певну мирову. Ну, мирова мировою, а ми в НАТО не вступили поки що, будемо працювати до наступного саміту і робити все можливе, щоб оцих зайвих емоцій не було. І Україна чітко, вільно і красиво туди вступила. Ну і, власне, українці заобіймали Бена Уоллеса, зацілували його в коментарях, безліч лайків, коментів, прапорів України, прапорів Британії. Ну, тобто, несеться класно, він відчув цю українську любов, відчув, що дійсно ця перипетія, де, ну, мені видається політично, його попросили зробити цю заяву, колективний Захід. Ну і тут українці його обійняли і сказали: Бен, ти наш друг, ти нам так допомагаєш, ми тебе цінуємо, любимо і точно нікуди не відпустимо. Тому що це дійсно класний друг України, який з перших днів, нічого не думаючи, допомагав нам максимально. Ну і, власне, зернова угода. Ердоган вийшов в Associated Press з новиною про те, що дотисли Путіна, ну, от цю стару лису бородавку, він не хотів, ламався, ну, але наші дотисли. І буде зернова угода продовжена. Ну, скажімо так, я не розумію, для чого і Ердоган, і ООН, і Путін роблять ось ці драматичні паузи, що ось-ось зірветься і потім знову продовжують. Зрозуміло, що кожен торгується за свою вигоду, політичну, фінансову, логістичну, неважливо. Україна буде далі вивозити наше зерно, продавати, кормити ринки, розширяти ці ринки. Росія, до речі, дуже злиться, що Україна за час війни розширила свої ринки, вони ж то блокувалися, а ми продавали, ну і від них відмовлялися, а до нас, друзі, набивалися. Інші, інші країни, які кажуть, супер класне зерно, класна ціна, класна якість, треба брати. Ну от якраз таки ми свої ринки і за війну і розширили. Ну, от, ну і ще тут теж зв'язка Те, що Путін вперше вийде зараз за останній час з Росії, в серпні має бути в Туреччині. Ще Путін боїться ось цього ордеру, який видали на його арешт, Гаага видала. Це говорить про дуже серйозну річ. Путін боїться і зараз по дипломатичних каналах маякує нам, що готовий вже віддавати дітей, частину, не всіх, зрозуміло. Але, типу, ви там поговоріть, злийте всі свої факти, типу, щоб нічого не було, щоб Путіну нічого не загрожувало. Ну, зрозуміло, що Україна дітей то точно буде намагатися забрати і забере, більш ніж впевнений, але допомагати Путіну зняти ордер перший точно ніхто не буде. Тому що зрозуміла позиція, я вас тут сотнями тисяч вбиваю, але буду вам підкидати якісь маніпулятивні речі, щоб ви з мене зняли в цілому покарання. Зрозуміло, що Україна тільки цих в Білорусі мають передавати, тільки їх вивезуть в Білорусь, всіх заберемо силою. Ну от, але точно нічого знімати не будемо. Друзі, в мене до вас зараз прохання зробити репост цього відео, репост банки в описі і зробити донат. Хто який може, великий, малий, неважливо. Ми збираємо з вами два мільйони гривень для сорок сьомої бригади. Вона зараз напередку, Запорізький напрямок. Так, в них є багато техніки, але й багато чого не вистачає. От якраз таки дронів подвійного призначення там не вистачає, їх втрачають, їх атакують, росіяни ставлять реби, нам потрібно атакувати, нам треба звільняти наші території. От якраз таки такі дрони подвійного призначення дуже потрібні в нагоді. Шарк – це дрон українського виробництва. Крім дрона, ми закупляємо ще для нього суперсучасний зв'язок, від чого він дорожче, і ще безліч запасних батарей і для цього дрона, який буде літати, і для інших шарків, які є в бригаді, щоб вони, відлітавши свій час, могли одразу перезарядити і знову запускати його на поле бою, щоб не, не тратити час на зарядку чи на будь-що інше.